Тихий вечір оповив село. Темно у хатинках, і лише в одній світиться вогник. Там за столом сиділа бабуся, а біля неї двоє внучат – Софійка та Іванко. Вона глибоко вдихнула повітря, схилила голову і повела оповідку. У нашому селі жила дівчина, яку звали Ятрань. Вона провела свого коханого козака Остапа на війну. Він обіцяв, що незабаром повернеться і ні на трохи не забариться. Вони стояли біля старої верби, що схилила свої віти до землі, і прощалися. Минав час, а його все не було. Ятрань сумувала за ним щодня. Вона приходила до тієї самої верби, де вони прощалися, і чекала. Вона дивилася на дорогу, сподіваючись побачити його постать. Дівчина щосили благала у Бога його повернення. Її серце було сповнене туги, і вона шепотіла молитви, щоб Остап повернувся до неї цілим і неушкодженим. Сльози котилися по її щоках, але вона не втрачала надії. Одного ранку Ятрань не повернулася додому. Жителі села, які звикли бачити її біля верби, почали хвилюватися. Вони зібралися разом і пішли шукати її, кличучи її на ім'я. Коли вони дісталися до верби, то побачили диво. На тому місці, де Ятрань щодня чекала, утворилася велика, гарна і швидкоплинна річка. Вона виблискувала на сонці, і її води співали тиху пісню. Жителі села зрозуміли, що трапилось. Вони заплакали, але це були сльози не лише смутку, а й поваги до вірності Ятрані. Вони вирішили назвати річку на її честь. А люди, які опромінили свої серця жалістю до дівчини, почали відчувати дивні зміни. Їхні ноги вростали в землю, а руки перетворювалися на гілки. Вони ставали частиною природи, частиною цієї історії. Так усі жителі села, які сумували за Ятранню, перетворилися на верби. Вони й досі стоять над рікою, схиливши свої віти, ніби обіймаючи її і шепочуть їй свої історії. Бабуся закінчила свою оповідку і лагідно погладила внучат по головах. А тепер, коли ви бачите річку Ятрань, ви знаєте, що вона – це дівчина, яка чекала на своє кохання, а верби, що схиляються над нею, це люди, чиї серця були сповнені любові та жалю. Софійка та Іванко кивнули, дивлячись на бабусю з глибокою повагою.